двадцять дев'ятого листопада відбулось засідання громадської ради.
И потому что я не хочу, чтобы меня проблемы будто мы Понимаете, я по образованию юрист.
На порядок денний винесено лише одне питання – обговорення призупинення підготовки угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про можливі наслідки підписання угоди та необхідність співпраці з Росією повідомив виконувач
Господа, я прекрасно понимаю,
Реально, з тою самою освітою, освітою сам.
обов'язків міського голови Валерій Ксьонзенко.
если подписать соглашение, то он всего-навсего у нас на один миллиард евро может там как-то возрасти, если вот. Но в итоге товара, который может зайти на импорт, это в разы, в разы, в разы, в разы он увеличивается, его даже тяжело прогнозировать, во сколько раз он может увеличиться, этот товарооборот. И понятно, что это будет нагрузкой на наш золотовалютный запас и насколько будет разбалансирована экономика, всем тяжело сказать. Сейчас вот такие кризисные моменты, которые...
Протилежну думку стосовно ситуації висловив депутат міської ради Ярослав Годунок.
Первое — это создавать определенные проходил.
Він наголосив, що від партії «Удар» було направлено офіційне звернення скликати позачергову
Просто кажіть сорок хвилин,
Защита идет не машиностроения, автомобиль.
сесію з питань підписання угоди.
Називаю перші причини, чому ми повинні піти в Євросоюз. Перше, хтось мені сьогодні скаже за чесний суд. Хтось сьогодні мені скаже за чесного прокурора, за чесного міліціянта, за чесного архітектора, можливо, за чесного земельщика. Чи може за чесно отримати дозвіл під будівництво по декларації? Чи можливо ще щось десь чесно отримати? Ні, немає. А для мене Європа – це можливість створити такі умови, де не потрібно давати хабара.
Заступник голови громадської ради зазначила, що в питанні євроінтеграції краще не поспішати.
Який крок зараз важливіший? Чи швидкий крок, чи повільний? І якщо вже якийсь довгий шлях пройшли, то, можливо, два-три місяця нічого не варті, але, може, за ці два-три місяця щось визріє, якийсь дійсно план, якийсь дійсно план, який дасть можливість вирішити всі ці проблеми.
Дефолт, Анна Павлівна, дефолт цій країні і все. І печатний станок. Інфляція.
Громада міста прагне лише одного – покращення життя.
Чтобы деньги бежали в банковский сектор, потому что
Буде робитися на користь людині, то весь наш народ. А нас з вами нічого розсуждати не буде, тому що ми всі з вами за одне, за краще покращення нашого життя.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини
Я вибачаю. Ви знаєте, от то, що
вымывали их с экономики.
телеканал «Бориспіль».